На чернівецьких ринках сезон волоських горіхів. Цьогоріч їх здебільшого завозять для продажу з Хотинської та Сторожинецької громад, де найбільше вони вродили. У деяких продавців ціни зросли, а інші готові віддати горіхи дешевше, оскільки продавців більше, ніж покупців.
Загалом за нечищені горіхи просять від 50 гривень за кілограм. Чищені від 150 гривень і вище. Чому такі ціни? Запитали у продавців. Пан Юрій продає різні види горіхів. За грецький чищений правець 350 гривень за кілограм. Продає їх за тою ж ціною, що й торік, бо попиту немає.
Молодий горіх завжди дорожчий.
Молодий. А чому дорожче? Він ще лупиться чи він вже?
Молодий він ще чищиться, да.
Ага, ще чищиться. А ліщина? Яку ціну у вас?
Ліщина молода, 250 гривень кілограм.
250 гривень. Купують чи так?
Це сьогодні лише перший день, так що я ще навіть не знаю.
А ось оці всі горіхи чи купують?
Це лише появилось.
Бо бачимо, у вас посортовано в пакетиках і так далі, стерильною.
Не так, як раніше, але потрошки купують люди. Вітаміни всі хочуть.
А в який період найчастіше купують?
Ну, більш коли вже холода починаються.
Продавець Штефан купує горіхи на центральному ринку по 150 гривень. Тут же їх продає, але вже по 200.
Зараз я продаю, наприклад, по 200 гривень. Смотря який горіх, всі залежить від горіха.
А є попит, люди купують?
Поки що нема такого.
Чернівчани не часто ходять на ринок по горіхи. Дехто купує зовсім трохи, хтось має домашні, а дехто і зовсім не любить їх їсти.
Я їх обжарюю, складаю у банку і закатую кришкою. В такому стані вони можуть зберігатися навіть декілька років.
Ні, не купляв.
А домашні
Ну, є, але ми рідко використовуємо. Я, чесно говоря, я люблю, коли вони молоденькі, тоді їх поїсти, коли полупити, коли шкірочка злуплюється. А так в основному я не любитель.
Горіхи не купляла, мені сестра дала горіхів. Я всякі люблю горіхи, лише треба гроші мати.
Купувала, дуже гарно. Я купила тут 120, а зараз 200, такі великі. І раніше продавали поштучно 100, а зараз на вагу.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C4.